Всім привіт! Маємо ось таку бензопилу. Прийшла до нас на ремонт. Каже, каже дядько, перестала працювати. Тобто не провертається наш е, колінвал. Е, я вже її розібрав, причиною стала, причиною стало якесь попадання в нашу камеру згоряння. І вийшов ось такий поршень. Дуже тяжко я витягнув палець, ось у якому він стані. Як думаєте, що це може бути? Це, це наш е, підшипник ігольчастий. Став квадратний. Яким чином і що могло попасти в камеру згоряння? Хто може сказати? Подальші наші дії — це нова поршньова. Повністю нова поршньова, тому що невідомо, який стан буде нашої вироботки в, в деталях. Будемо міняти і будемо дивитися, як буде працювати. Ну, ось такий, ось таку причину перший раз я бачу.